Продовження серії відео про дивовижних істот нашої планети. Що це? Змія чи, можливо, черв'як? А може, взагалі якась інопланетна істота? Сьогодні ми поговоримо про черв'ягу Айзельта, одну з найдивовижніших і найзагадковіших істот на планеті. Вона схожа на змію, але це зовсім не змія. У неї немає лап, але вона не черв'як. Вона може виживати під землею, не маючи легенів. Де мешкає черв'яга Айзельта? Черв'яга Айзельта – це земноводна істота, яка живе у вологих ґрунтах тропічних лісів Південної Америки. Найчастіше її можна зустріти у Бразилії, Венесуелі та Колумбії, де панує висока вологість і температура. Вона проводить більшу частину життя під землею, рідко з'являючись на поверхні. Через свій підземний спосіб життя вона майже сліпа. Її очі настільки маленькі, що вона орієнтується за допомогою нюху та дотику. Що це за істота і до кого вона ближче – до змій чи черв'яків? Хоча вона виглядає як змія або величезний черв'як, черв'яга Айзельта насправді належить до групи земноводних, як жаби та саламандри. Вона має гладеньку слизьку шкіру, без луски, яка допомагає їй виживати у вологому середовищі. На відміну від змій, у неї немає луски або отрути, але є кільцеподібні складки на тілі, які ще більше роблять її схожою на черв'яка. Черв'яги – це найменш відома група земноводних, і їх важко вивчати, тому що вони проводять майже все життя під землею. Чим харчується черв'яга Айзельта? Ця істота – справжній підземний хижак. Вона полює на дрібних комах, личинок, дощових черв'яків та маленьких безхребетних. Вона не кусає здобич, як змії, а заковтує її ціліком за допомогою потужних щелеп. Полює вона, використовуючи хімічні рецептори на обличчі, які дозволяють їй знаходити здобич у повній темряві. Як народжуються черв'яги? На відміну від більшості земноводних, деякі види черв'яг народжують живих малят. Маленькі черв'яги з'являються на світ уже сформованими і готовими до життя під землею. Матері годують своїх малят власною шкірою. Так, це звучить дивно, але це один із найунікальніших способів вигодовування у природі. Чи небезпечна черв'яга Айзельта для людей? Черв'яга Айзельта не отруйна і не становить загрози для людей, але через слизьку шкіру її складно утримати в руках. Якщо її потривожити, вона може виділяти захисний слиз, який відлякує хижаків. Деякі черв'яги можуть навіть скидати верхній шар шкіри, щоб уникнути небезпеки. Чому черв'яга Айзельта така важлива для екосистеми? Черв'яга відіграє важливу роль у підтриманні здоров'я ґрунту, оскільки вона постійно його риє та розпушує. Вона контролює популяцію комах, поїдаючи шкідників. Завдяки їй ґрунт стає більш родючим та багатим на кисень. Без таких істот, як черв'яга, ґрунт міг би стати надто щільним, що ускладнило б ріст рослин. Вона може дихати через шкіру. На відміну від більшості земноводних, черв'яги майже не використовують легені для дихання. Вони отримують кисень прямо через шкіру, яка повинна залишатися вологою.
Це дозволяє їм виживати у вологих підземних умовах, де мало повітря. Якщо шкіра пересихає, черв'яга може загинути, тому вона уникає сухих місць. Її родичі – найдовші безногі амфібії у світі. Хоча черв'яга Айзельта не надто велика, її родичі можуть досягати більше 1,5 метра у довжину. Деякі види черв'яг, як, наприклад, черв'яга Томпсона, можуть бути довшими за багатьох змій. Вони пристосувалися до різних умов і можуть мешкати як і у ґрунті, так і у воді. Черв'яги – одні з найстаріших земноводних, які існують уже понад 100 мільйонів років. Обов'язково напишіть у коментарях, чи знали ви раніше про цю дивовижну істоту. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. До зустрічі у нових відео!